Вітаю вас, мої хороші! Запрошую вас сьогодні на уроки безпеки. Не грай з вогнем. Сірники Андрій знайшов й до дідуся він пішов. Дідусь йому каже: залиш. Сірниками ти згориш. Цей маленький сірничок, що має вид безпечний, цей маленький хитрячок насправді небезпечний. Не чіпай такого малюка, все запалить він злегка, загориться стіл, диван, ось такий він хуліган. Тож не треба їх чіпати, не можна з сірниками грати. Не вмикай електроприлади без нагляду дорослих. Як у світі раніше всі жили, без прасок і чайників, у м'ятих суконьках ходили, без чаю і гарячих пирогів. А як сьогодні добре, увімкнув розетку і пішов, все смажиться, вариться, шипить, та чайник булькає, кипить, але уникати треба небезпеки. І мають всі це гарно знати. Дітям електроприлади брати, на себе лиха накликати. Не залишай відкритий кран. Як же гарно в поверхівці і тихенько наодинці. Повернеш ти кран рукою, і тече вода рікою. Хочеш, ляльку поплескай і кораблики пускай. Головне не забувати, кран потрібно закривати. Ось буде все в воді. Що робитимеш тоді? Не відкривай газ. На кухні в газовій плиті проживає добрий дядько Газ. Каші варить він й супи, чай, компот й повидло враз. Та за ручки не чіпай, його на волю не пускай. Він, як казковий чарівник, зле й страшне робити звик. Зле й страшне може робити, всіх нас може загубити. Плиту ти краще не чіпай, ручки так її лишай.
Не бери небезпечні предмети. Як невправно візьмеш ти рубанок та ножівку до руки, молоток без дозволу брати, можна сильно постраждати, можна пальчик ранити, чи щось в домі зламати. Краще інструменти не чіпай, краще тата почекай. Він навчить, він все покаже, і як треба, то зеленкою замаже. При пожежі не ховайся, виходь з квартири. В диму твоя кімната, і ти один без мами і без тата, не ховайся ти в коморі, безпечніше тобі на дворі. До коридора ти тікай і голосно кричи, волай, щоб скоріш піднять тривогу і сусідів на підмогу. Не опирайся на вікно. Правило одне запам'ятай, у вікно не виглядай. У кімнаті й на балконі гав не розпускай. Якщо зі стула ти впадеш, то буде боляче, але о тисячу разів болючіше тому, хто із вікна впаде. Не відчиняй двері незнайомим людям. На роботі мама й тато, тітонька до університета мчить, до магазина треба брату, одного тебе на годину залишить. Якщо в двері хтось стучить, якщо хтось у них дзвонить, якщо навіть хтось кричить, відчиняйте, боронить, ти нікому не відповідай, ні за що не відчиняй. Поскоріш ти маму й тата з телефона набирай. Малята, пропоную вам подивитися на картинки та запам'ятати, що є небезпечним для вас і чого робити не можна.